Вітаю! З вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць, знак зодіаку Водолій. І перша карта на фінанси і роботу. П'ятірка мечів, яка вказує, що ситуація, в якій ви знаходитеся, може тільки погіршуватися. Руйнування, втрата, поразка і, можливо, сутичка з нечесним противником та виграш ціною величезних втрат. Стосунки. Диявол. Диявол – це застереження, що ситуація може закінчитися сумно. Сексуальне насильство, статеві збочення, проституція, привороти та хвороблива прихильність до партнера. Події, які вас чекатимуть. Десятка жезлів каже, що, можливо, хтось вас використовує, перекладає на ваші плечі свої обов'язки або відповідальність, а можливо, ви занадто честолюбні. Ноша може виявитися непосильною. Стрес і перевтома підірвуть ваше здоров'я. І важлива порада від карти Місяць, який закликає вас перемагати своїх внутрішніх чудовиськ. Підпишись на мій канал, постав лайк під цим відео і залишай зворотній зв'язок в коментарях. Всього найкращого!